У День захисників і захисниць України, виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул, члени міськвиконкому, городяни традиційно поклали квіти до пам'ятників героям у меморіальному комплексі на Алеї Слави у сквері Металургійного району. Сьогодні всім містом вшановуємо тих, хто поклав життя в ім'я свободи та незалежності України, сказав Юрій Вілкул. Та відзначив самовідданість захисників і захисниць Кривого Рогу, які забезпечують надійну оборону міста і держави у складі ЗСУ, тероборони та Нацгвардії.
Ми плануємо тут зустрітися з побратимами, які зараз у відпустці, на лікарняному, ну і так далі. І праздник такой, что это как бы не праздник, с одной стороны, а с другой стороны, ничего с этим не поделаешь уже. Вечная слава героям. Защищаем Украину. Уволился в 2002 году с лав Збройних сил України по здоров'ю. Ну, а як доброволець пішов в цьому році, в марті. Воно є актуальним, тому що треба пам'ятати всіх героїв, які положили своє життя за незалежність України.